Топовий заряджений BMW X5, пригнаний із Швейцарії. До вашої уваги прямо зараз в нашому відео. Отже, друзі, класнючий, заряджений на чорному кольорі, на темно-коричневому салоні, з 3-літровим дизельним двигуном та на автоматичній 8-ступеневій коробці передач, з різноширокими колесами. Бампер, передній, задній, руль, все це в М-обвісі. Тобто не М-пакет, але М-обвіс. Це максимально круто, що може бути в звичайному BMW X5. Нереально крутезний, нереально комфортний, з чесним перевіреним пробігом 230 тисяч кілометрів. Знаю, такі автомобілі з такими пробігами попадаються рідко, але ми його знайшли, ми його перевірили, викупили у Швейцарії, повторююсь, доставили в Україну, вже розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Отже, друзі, пригнаний із Швейцарії, приїхав своїм ходом, без проблем, без недоліків, тобто 2000 км він проїхав і недоліків по ньому абсолютно ніяких не виявлено. BMW X5 2011 року. Цей автомобіль є в М-обвісі, тобто, якщо ви розумієте, якщо ви знаєте, хто дивиться наш канал або хто розбирається в BMW, вони мають або М-обвіс, або М-пакет. Коли М-пакет, то називається BMW X5 M. Якщо М-обвіс, то називається саме ця модель BMW X5. За рахунок чого М-обвіс? Тут стоять колеса М, стоїть руль М, стоять бампера передній, задній в М також. Тобто сам називається так по факту, в принципі, як воно є, М-обвіс. Тут стоїть 3-літровий дизельний двигун на, якщо не помиляюсь, 225 кВт, автоматична коробка передач на 8 ступенів, 230 тисяч перевіреного пробігу, без пошкоджень, без ДТП, є чиста сервісна історія, перевірка по ВІН-коду повністю пройшло і перевірка також комп'ютерною діагностикою в кінці відео, як завжди, ми вам надаємо. Що детальніше стосується цього автомобіля. Нереально крутезна комплектація, зараз про все буду вам розказувати поступово, але автомобіль нереально заряджений на оригінальних таких 20-х дисках, якщо не помиляюсь, тут чи 19, чи 20. Дуже гарно виглядає, друзі. Класна лінзована оптика, поворотна, причому регулюється, тобто в боки за поворотом керма. Тобто повертаєте кермо в ліву сторону і фари, відповідно, повертаються також в ліву сторону. Повертаєте вправо і лінзи повертаються в праву сторону. Тобто нереально дуже круто і дуже зручно. Що автомобіль має по функціоналу з передньої частини автомобіля? Ми маємо парктроніки, маємо омивачі фар, фари, я кажу, знову ж таки, лінзована оптика. Виглядає автомобіль реально дуже класно. Повністю, знову ж таки, наголошую, він в гарному стані, збережений, немає ніяких потертостей, там подряпин, тому подібне по кузову, вмятин немає ніяких. В принципі, що бампер, що передній, що задній, також в дуже гарному стані. Капот без сколів, решіточка хромова частина от решітки, наприклад, там молдинги біля вікон і тому подібне, вони все в ідеальному повністю стані. Лобове скло без сколів, зверху ми маємо панорамний дах з люком, тобто і панорамний дах з люком, зі шторкою, все як має бути, все так, як належить для цього автомобіля. Тобто Ну, не скажу вам, друзі, що максимальна комплектація, але наближена до максимальної. Реально дуже круто. Виглядає все дуже гарно. Автомобіль чистесенький, кажу, знову повторююсь вам, немає ніяких подряпин, де-не-де є потьоки від води, тобто не зважайте, тобто не подумайте, що це якісь подряпини на автомобілі чи тому подібне. Це де-не-де, можливо, є потьоки капельки води, тобто це характерно після мийки автомобіль. Але загалом він виглядає дуже круто і дуже так насичено. Задні стопи такі LED, хочу наголосити, ціленькі, не мають також ніяких подряпин, сколів, не запотівають. Само собою, якщо на автомобілі або фари, або стопи мають якісь сколи, то можете зразу бути вже впевнені, що вони будуть запотівати. Тобто, якщо у нас завжди вони ціленькі, стараємося, щоб максимально було. Тобто, якщо буває, навіть бувають дійсно автомобілі всі вживані, якщо буває такий дефект, що десь може бути якийсь стоп тріснутий, або буде якась, наприклад, фара тріснута, ще щось, це або виправляється такий недолік, або взагалі міняємо на оригінальний, або вживаний, або новий той самий стоп. Тобто стараємось вам автомобіль передати в максимально крутому стані, для того, аби ви були ним задоволені, їздили з комфортом і вам потім в майбутньому не потрібно було вкладати в нього вже свої кошти. Загалом, задній бампер ви побачили, в якому він стані, в гарненькому стані, в М-обвісі, повторююсь. Тормозні колодки, що передні, що задні, в гарному стані, бліни в гарному стані, нереально крутезні диски, резина тут стоїть зимова, ще також вона в хорошому дуже стані, в принципі. Але мені що подобається, це тормозні бліни, вони тут такі високі, великі, масивні, реально для такого автомобіля виглядають дуже круто. От, і подобаються ці оригінальні емочні диски. В гарному такому сріблястому кольорі, тобто в оригінальному, але все ж. Дуже-дуже гарно все виглядає. Показував вам, є камери також в бокових дзеркалах, є безключовий доступ на передніх і задніх дверях, і на кришці багажника також він працює. Кришка багажника у нас електрична, також зважайте на це, тобто комфорт максимальний. Спинки тут і сидіння, зараз я вам покажу, вони просто нереально ламаються, в яку хочете сторону, обжимають вас, піджимають, підвозять вверх, вниз. Ну, реально дуже круто. Ще зараз показую вам, друзі, це є безключовий ключ, тобто на безключовому доступі. Показую одну фішку, про яку мало хто знає. Тобто, якщо ви не знали або має вас знайомі мають BMW, скидайте наше відео їм, щоб вони мали розуміння. Дивіться, як користуватися. Якщо зараз на дворі жара, тобто спека, автомобіль нагрівся, ви нажимаєте кнопку закрити автомобіль, якщо не помиляюсь, і тримаєте її довгий час. Тримаєте, тримаєте, тримаєте і дивіться, що відбувається. Як ви бачите, відкрилися всі чотири вікна і повністю відкрилась панорама наша.
Ви можете бачити, дивіться, все відкрилось повністю, повністю. Але панорама відкривається на піврежиму, тобто ну, не на весь. Якщо хочете, щоб відкрилася ще далі зараз, то потрібно ще раз нажати трішки кнопочку потримати. Тобто такого плану. Але показую загалом вам, що ця функція нереально зручна. Тобто, якщо автомобіль на сонці, на жарі нагрівся, ви нажимаєте цю кнопочку. Я не пам'ятаю от тільки, яку я нажав, чи відкрити, чи закрити, це можна подивитися, потестувати, але загалом ви її нажимаєте, відкривається все, панорама, всі вікна, повністю все. І автомобіль нереально швидко проходить свіжим повітрям, і все. Ви сідаєте вже не в гарячий автомобіль, але реально хороший, комфортний, такої, як би сказати, вуличної температури автомобіль. Точно та сама процедура відбувається зараз і з нажаттям іншої кнопки. Тобто зараз ми нажимаємо, друзі, відкрити автомобіль, і все це в нас закривається автоматично. Як ви бачили, всі вікна закрилися, люк, наша точніше панорама, люк, це все закрилося також, тобто реально дуже круто, дуже зручно. Що по автомобілю розказати вам ще? Йдемо по функціоналу з салону. У нас тут привітає нас безключовий доступ на автомобілі. Перевіряю, зараз вам показую, передні двері закриті, задні двері також закриті. Потрібно на деяку таку, можна сказати, таку трішки дальшу відстань відійти від автомобіля для того, аби він побачив, що власник з ключем відійшов. І зараз ми підійдемо і відкриємо автомобіль з безключового доступу. Тобто, і так, друзі, слідуючу екскурсію ми проведемо вам вже по внутрішньому стану салону. Тобто, реально, автомобіль зовнішньо виглядає дуже круто, борзо. Я навіть не знаю, як його описати, але це реально крутий, великий, масивний джип. І хочу сказати, наголосити, я мав наголосити вам ще на початку відео це, але скажу зараз. Автомобіль, якщо взяти таку в потоку автомобілів, їдуть вам нові автомобілі 20-х років, їдуть, наприклад, різні там легкові нові автомобілі. Реально, саме на ці, от BMW X5, на них звертають увагу, тому що це автомобіль такий, можна сказати, такого класу крутого, він такий масивний, у нього задні колеса ширші, ніж передні, реально виглядає дуже все круто. Особливо ці автомобілі, у нас такий вже другий автомобіль, який ми приганяємо на коричневому салоні, на найкращому, найдорожчому коричневому салоні, тому що є біла шкіра, є чорна шкіра, це все другорядне. Самий крутий це є темно-коричневий салон. Є ще світло-коричневий, його ніхто не хоче, у нас темно-коричневий, тому ну, реально повезе тій людині, яка купить для себе такий автомобіль з чесним пробігом 230 тисяч, тому що для BMW це взагалі обкатка реально чесного пробігу 230 тисяч і хороший, реально класний автомобіль. Так, ідемо далі. Що по автомобілю? Я вам показую зараз детально кожну кнопочку, кожну функцію. Дивіться, чорний потолок ви вже побачили, темно-коричневі сидіння ви побачили, тепер показую по функціоналу внутрішнього салону. Отже, дивіться, по сидінню. Сидіння у нас що переднє, що водійське, що пасажирське, воно в нас іде повністю електричне і з максимальною, тобто максимальне, яке може бути. Воно тут ламається спинка, ламається взагалі бокова підтримка, є, виїжджає вперед-зад, підголовнички виїжджають, показую вам, але загалом це нереально круто і реально комфортно, реально Просто сидіти, їздити цим дуже зручно. Саме головне також важливо, що можна налаштувати пам'ять сидінь, і вам не потрібно буде робити цю функцію кожен раз. Вам можна буде просто налаштувати її один раз, і в майбутньому вона вже буде вам збережена. Отже, детальніше, дивіться, я вам показував, ви бачили, що виїжджає з передня частинка сидіння. Зараз я показую, що сидіння воно є, опускається донизу, дозаду, можна його опустити, тобто загалом заглибити праву сторону, можна заглибити передню частину. Зараз також донизу, можна його якби як човен на воді, тобто як хвилями, розумієте, так? Можна і вверх, і вниз, взагалі без проблем. Як вам подобається, так ми і робимо. Не завжди, от я ще сам не зовсім розібрався з цими сидіннями, як взагалі вони правильно піднімаються, тобто піднімається і ліва частина, і права частина, але також, щоб підняти, наприклад, зразу їх дві, так чомусь не піднімається. Можливо, я ще неправильно зараз щось нажимаю, але загалом всі кнопочки, вони справні, це саме головне, те, що все працює, все піднімається. Я думаю, хто шукає для себе таку машину, ви точно знаєте, як цим користуватися, тому що в нас кожного дня різні машини, кожен день у нас якісь зйомки автомобілів, і все це забувається. Нещодавно, ну як нещодавно, трішки вже давніше, я б сказав, у нас було точно таке саме BMW X5 в М-обвісі, от, але повністю вже в чорному, не було хромованого нічого, абсолютно ні деталей ніяких, ні диски не були хромовані, а все було чорне. Реально крутий автомобіль і точно такий самий функціонал в ньому був. Зараз, що я показую вам? Дивіться, спинка ламається, тобто це самі круті сидіння, які є в цих BMW. Пам'ять працює, спинки ламаються, підголовничок виїжджає, заїжджає. Ну, не знаю, що можна сказати ще по сидіннях, в принципі, по комфорту сидінь, по тому, як взагалі ними користуватися, я вам щось трішки та й постарався розказати. Але загалом, я думаю, всього не поясниш. Класно, коли ви його купили і ви вже будете собі пробувати налаштовувати під себе і зберігати на пам'ять сидінь, щоб їздити кожного разу з комфортом. Що також ще я хотів би наголосити. Коли ви, друзі, сідаєте, відкриваєте двері, давайте так, або глушите, почнемо з того. Глушите, їдете ви, заглушили ви свій автомобіль. Як тільки ви заглушили і відкриваєте двері, руль, він у нас також має електричне регулювання, він заїжджає автоматично вниз. Тобто вверх і вниз максимально для того, аби вам було комфортно вилазити з автомобіля. Також сидіння, воно підсовується трішки дозаду, для того, аби вам було комфортно вилазити з автомобіля. Коли ви приходите і у вас збережена пам'ять сидінь, ви приходите до автомобіля, відкриваєте двері, і автомобіль автоматично, зараз, якщо ви вибрали режим 1, одинички або двойки, наприклад, він пам'ятає, що стоїть на режимі 1. І знову ж таки сидіння автоматично під'їжджає дозаду, руль стоїть зараз на місці, тільки ви заводите автомобіль, руль автоматично піднімається під ваше положення, а сидіння також піднімається під те положення, в якому ви його запам'ятали. Це все створено для того, аби був комфорт. Комфорт автомобіля, тобто реально автомобіль створений для комфорту, для того, аби їздити і ним насолоджуватися, так скажу.
Так, що стосується загалом, я зараз вам показую в цьому відео. <clears throat> Спереду ви можете бачити, дивіться, я зближаю зараз, є проекційний дисплей такий, тобто, що викидає інформацію додаткову на саме скло, тобто таке. Дивіться, її зараз трішки гірше, звісно, вам видно, можливо, попробую затемнити, ні, не допомагає, ось я зловив. Це проекція називається, проекційний екран, тобто він висвічує, я думаю, багато хто з вас знає, що таке проектори і як вони працюють. Тобто вони світлом викидають і все це показує ввечері дуже зручно для того, аби ви їхали і, наприклад, в дорозі ви не відволікали себе на те, що дивитися на спідометра, заглядати, що там, скільки там, яка швидкість, а гарно і спокійно їхали, дивились на дорогу і саме от плюс-мінус орієнтується на такому, що на режимі ваших очей, тобто на висоті ваших очей буде показуватися той кілометраж, який ви їдете. Ця проекція буде показуватись. Тобто, знову ж таки, все про комфорт. Все зроблено для комфорту того, аби ви користувалися і їздили з задоволенням. Так, йдемо далі. Функція старт-стопу тут, як ви бачите, є. Велика крутезна така штатна мультимедіа тут присутня. Переключається, є все. Є навігація, є радіо, CD, USB, Bluetooth, налаштування, тобто про автомобіль є різні функції. Дивіться, можна зайти зараз в функції про автомобіль, можна подивитися повністю зараз, ну, чи є якісь недоліки, чи є якісь несправності. Абсолютно, як ви бачите, все зелененьким, недоліків, несправностей немає. Все дійсно в гарному стані. Шини можна також подивитися, в якому тиску, який тиск мають шини, чи спущені, чи не спущені, можна обнулити. Тобто, хто не знає, як взагалі працюють датчики шин, дуже все просто. Дивіться, коли у вас спускає колесо, автоматично загорається датчик шини. Якщо ви накачали шини, вам потрібно це обнулити. Заходите на налаштування, берете скинути налаштування. Хоча, в принципі, я скажу вам так, що є автомобілі, можливо, навіть і в цьому також, що автоматично обнуляють датчики шин. Це реально круто. Якщо в випадку такого вам не сталося, заходите на налаштування, берете обнулити датчик шин і все. Їдете собі далі з задоволенням. Є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Можна також вибирати на кожну сторону, як і куди вам окремо, щоб дуло. Тобто тут не просто двохзонний клімат-контроль, а не забувайте, що дивіться, два лівих обдуви і два правих обдуви, вони регулюються зовсім по-різному. Тобто, якщо в усіх загальному автомобілях є лише двохзонний клімат-контроль, то тут ні. Загалом тут є і двохзонний клімат-контроль, і обдув на ліву і на праву сторону по-різному. Тобто в таку, так як вам подобається. Можна собі налаштувати. Дивіться, багажник відкривається з кнопочки, без проблем абсолютно відкрився з кнопочки. Зараз піду, ось камера працює, зараз показує, закрийте, будь ласка, багажник. Зараз я піду закрию його з кнопки з багажнику, щоб ви бачили, що все працює.
Коробка передач не затерта, в гарному стані, в принципі, кажу, на свій пробіг 230 тисяч автомобіль відповідає на всі 100%. Тому кажу, недоліків по ньому я не бачу ніяких. Є, можливо, де-не-де прим'ятість сидіння, так як водійського, ми його не перешивали, не фарбували, ви бачили це на початку відео, ми знімали зблизька, тому такого плану. Ось ця кнопочка червоненька, нажимаєте і багажник автоматично закривається. Закривається і дотягується повністю все. Так, показую вам далі. Що я ще не встиг показати, зараз показую вам надалі. Дивіться, камера заднього огляду, камери у нас також присутні в цих бокових дзеркалах, вони працюють, також є. Загалом камера має різні фокуси, можна міняти, тобто камеру і для фаркопа, тут присутній фаркоп, забув наголосити, він автоматично відкривається. Ручник працює, тобто електростоянкове. Дивіться, зараз я понавключав багато різних кнопочок, не подумайте, це не світиться, це все повключав я. Був увімкнений противозанос, я його виключив, був увімкнений ручник, я його виключив. Ця функція – це утримання в полосі, вона на рулі включається, виключається, все. Я включив, виключив, абсолютно, кажу, недоліків по автомобілю немає. Ми проводимо в кінці відео комп'ютерну діагностику, тому додивіться і будете впевнені, що автомобіль без помилок, без недоліків, такий, що реально для себе купити, як би сказати, можна і їздити в задоволення, а не купити десь на авторія із скрученим пробігом і ремонтувати, потім їздити по майстрах. То саме тому я думаю, що ми, в принципі, і працюємо для того, аби наші клієнти купляли в нас і потім нас рекомендували, що купили реально хороший автомобіль з чесним пробігом, з яким можна, давайте так казати, на якому можна поїздити, від'їздити якийсь там певний кілометраж, який ви бажаєте. Звісно ж, при гарному обслуговуванні в майбутньому продати і придбати знову ж таки інший автомобіль. Так, панорама, панорамний дах. Почнемо з того, що потолок у нас чорний, панорамний дах у нас на всю кришу іде, і панорамний дах іде з люком. Люк відкривається, має різні положення, тобто відкривається наполовину, відкривається на повністю. І ще окрім того, як ви бачили перед тим, я вам показував, є такий режим легенького такого обдуву, тобто, що не буде вам сильно задувати, але все свіже повітря буде поступати. Ну, реально все круто і комфортно. Переходимо до задньої частини сидінь. Задня частина сидінь в ідеалі, тобто практично ніхто не їздив, реально в гарному стані. Що по передній частині я вже вам показав, покажу лише, як вона виглядає ось здалеку. Типу, стандартно, реально круто. Знову ж таки, тут є все повністю доповнення. Що мені подобається саме в цьому автомобілі, дивіться, це поєднання темно-коричневої шкіри, чорного потолка з панорамою і дерев'яних вставок. Тут немає алюмінієвих вставок, які більшість людей там не хочуть, не люблять. Тут є дерев'яні вставки, тут є чорний потолок, тут є панорамний дах, тут є темно-коричнева шкіра, електробагажник, тобто камера заднього огляду, бокових дзеркалах також камера є, парктроніки перед-зад.
Великий, вмісткий, дуже-дуже величезний багажник. Багажник не затертий, не зачуханий. Також, що йшло з автомобілем, те і ми продаємо. Дивіться, є насос, є фаркоп, повністю все, що є в автомобілі, ми його віддаємо тут. Так, ідемо далі. Тут також відкривається, як ви бачите, оцей такий додатковий бардачок. Дуже круто, наголошую вам, виїжджати на пікнік. Тобто, якщо вам потрібно або виїхати десь на пікнік, або щось типу цього, реально дуже зручно і комфортно. Відкриваєте собі, можна там посидіти. Або ж також дуже комфортно для загрузки або вигрузки речей з автомобіля. Ви собі відкрили і на цей пластик можна ставити певні речі. Так, ідемо далі. Задню частину сидіння я вам показав, передню вам показав. Ну, ще раз пройдуся. Може, щось я десь не допоказав, не замітив. Але загалом все тут в ідеалі, все в гарному дуже стані. Сидіння, дивіться, сидіння, наголошую, що переднє водійське, що переднє пасажирське, воно і на електриці, і на пам'яті, що те, і те. Також ламається. На всіх порогах у нас є М-наклейки, тобто додатковий такий якби захист порогів і з М-логотипом, тобто що це М-обвіс. От, такого плану. Ну, реально, не знаю, що вам ще розказати про автомобіль, друзі. Те, що в нього чесний перевірений пробіг, в гарному він стані, не був в ДТП, немає пошкоджень, має хороший 3-літровий дизельний двигун, 40-ка, я забув наголосити, це 40D, 225 кВт, якщо не помиляюся. Тобто є дуже багато різних варіантів двигунів, але саме ось цей 40D, він їздить найдовше, найкраще, і це найкраща версія взагалі із всіх тих представлених двигунів, які є від компанії BMW. Що ж, друзі, будемо перевіряти наш автомобіль, а саме нашу BMW X5. Будемо проводити комп'ютерну діагностику у всіх блоках автомобіля, які в нас є електронні, тобто считаємо повністю пробіг, екологічну систему, тобто систему регенерації, чи проходить вона успішно, чи підтверджується наш пробіг 233 тисячі кілометрів. Почнемо з того, що покажу вам саме те, що нашим комп'ютером, нашим сканером для діагностики ми щитуємо наш автомобіль, який він-код раніше я вам показував, 233 тисячі кілометрів у нас на спідометрі. <clears throat> Так, розпочинаємо. Заходимо. Ось ви бачите, тут також є VIN-код BMW X5 xDrive 40D, 11 рік, 11 місяць. Є тут також VIN-код понизу, але додатково зайду вам в окремий блок, покажу, що саме в реальному часі все відбувається. Номер кузова ми витягуємо зараз з комп'ютера. Підтвердити, будь ласка, 17-15 в кінці. Хто хоче, робіть скріншот, перевіряйте повністю. Виходимо.
Є. Так, модуль управління коробкою передач. По коробці передач, по нашому автоматі, зараз перевіримо, так як вона у нас автоматична коробка передач, можемо побачити. Так, считати кілометри. 233 488 кілометрів. У нас тут є 233 494 кілометри. Буквально на 6 кілометрів у нас є розбіжність, повністю все в межах норми. Загалом по сервісі там, чи BMW, чи іншому дозволяється розбіжність на орієнтовно там 10-20 тисяч кілометрів. У нас всього-навсього 6 тисяч кілометрів розбіжність, тобто це все в межах норми, і я рахую, що повністю воно збігається на відмінно. Так, виходимо тепер звідси і заходимо ще в один блок. В блок контролю двигуна. Як ви бачите, помилок по ньому не виявлено. І загалом забув наголосити, що ми считали весь наш автомобіль. Як ви бачите, всі системи вони зелені, недоліків немає, нормально, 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 повністю. Це все в реальному часі я зараз роблю. Навіть можу зайти вам от в будь-який блок, заходимо в реальному часі. Система доступу до автомобіля, це загалом. Так, считати коди несправності. Не існує, як ви бачите. Тепер заходимо в наш системний блок двигуна. Покажу вам, що по ЄГР, по недоліках по сажевій системі, тобто такого немає недоліків. Дуже часта проблема BMW, але хочу показати, що саме наш автомобіль, він все це пройшов. Так, автоматична система, система випуску отработавших газів. Тут, напевно, що тут. Так. Ні. А, є. Пробіг в милях з моменту останньої регенерації. Заходимо 62 кілометри. Тобто милів нам переводить кілометри, може бути і в милях, тобто, але... А, це в метрах взагалі. Це в метри перевело нам 62 тисячі метрів. 62 кілометри пробіг з моменту останньої регенерації. Тобто, як ви бачите, друзі, недоліків по автомобілю немає. Все чітко, все справно, тому хто хоче хороший, якісний, перевірений автомобіль для себе з чесним перевіреним пробігом, як ми вам вже показали в реальному часі. Перевірили наш автомобіль по ВІН-коду ось цьому, комп'ютерною діагностикою, підключилися по блоку до самого автомобіля. Також він доступний до перевірки по ВІН-коду, можете без проблем перевіряти його. Показали справжність пробігу, показали, що немає недоліків по клапану ЄГР, по регенерації, тобто вона проходить успішно. Показали, що автомобіль не має жодних ніяких недоліків чи помилок. І такий автомобіль ми однозначно рекомендуємо до покупки. Тому, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд або ж тест-драйв.